Транспортна галузь Закарпаття представлена практично всіма видами транспорту. Це ми маємо автомобільний транспорт, маємо залізничний транспорт, авіаційний, маємо трубопроводний транспорт. Якщо глянемо на структуру самих пасажирських перевезень, значить, авіаційний транспорт у нас 4,3 тисячі пасажирів перевіз за 9 місяців 2012 року, залізничний транспорт 6 мільйонів пасажирів перевіз і автомобільний транспорт 33 мільйона 850 тисяч пасажирів перевіз. Це якщо дивитися на цю схему, ми бачимо, що практично автомобільний транспорт на території Закарпатської області – це є базовий пасажирський базовий транспорт, який використовується для перевезення пасажирів. В області в нас зареєстровано 2816 суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють підприємницьку діяльність в галузі транспорту. 750 – це ті підприємства, які мають легкові автомобілі, 630 – це автобуси і 1450 – це вантажні автомобілі. Пасажирські перевезення здійснюються в області 203 перевізниками, із них маємо 9 автотранспортних підприємств, які ще залишилися з часів Радянського Союзу, 11 приватних підприємств і 183 суб'єкти підприємницької діяльності – це фізичні особи-підприємці. Якщо ви бачите цю діаграму, це на цій діаграмі зразу бачимо, що практично 91% перевезень пасажирських автомобілів на території області здійснюється приватними підприємцями. Тому обласній державній адміністрації як замовнику не так просто працювати, щоб кожного навчити, привести до рівня того, які завдання ставляться на рівні Кабінету міністрів, на рівні держави до галузі транспорту. Але ті завдання, які ставляться перед нами, ми їх виконуємо. Наша маршрутня мережа складається обласна з 480 маршрутів, з них 93 міжміські маршрути і 385 приміських маршрутів. Що стосується оновлення рухомого складу, протягом 2010 року, 2012 року підприємцями області закуплено 28 нових автобусів. Якщо порівняти роки докризові 2007-2008, ми практично оновлювали рухомий склад на території області в кількості 90-100 одиниць. Це якщо порівняти період 7-го року, 6-го, 8-го з періодом 2010-2012, практично в 10 разів закуповується рухомого складу менше, як закуповувалося до цього часу. Основні завдання, які ставляться в галузі автотранспортних перевезень пасажирських, це в першу чергу це безпека перевезень. Що стосується безпеки перевезень, у нас створені робочі групи, які практично щотижнево засідають в облдержадміністрації, це з представниками ДАІ, Головтрансінспекції, І мушу вас проінформувати, що Закарпатська область займає лідируючі позиції щодо кількості ДТП з вини транспортних засобів, які мають договірні відносини з облдержадміністрацією. Протягом року 2012 у нас ні одного не було ДТП з вини транспортних засобів, які мають договірні відносини з Закарпатською облдержадміністрацією. Що стосується слідуючого завдання, яке ми собі ставимо і виконуємо, це охопленість населених пунктів. Сьогодні 97% населених пунктів Закарпатської області охоплено автомобільним пасажирським сполученням. Це один теж з високих показників в Україні. Забезпечено сьогодні стабільне функціонування галузі. Це практично на протязі 7 років костяк тих перевізників, які виконують пасажирські перевезення в області, він уже стабілізувався. Сформована маршрутна мережа, яка практично вже не міняється, можливо, вона десь недоліки має, тому що маршрутна мережа формувалася роками. Якщо пам'ятаєте, роки 5, 6, 7 – це основні транспортні засоби, які курсували територією Закарпатської області, це були газелі. Зараз вони помінялися на більш пасажиромісткі, це еталони, Богдани, де пасажиромісткість зросла у 2 рази, але кількість транспортних засобів зменшилася в середньому на 20%. Тобто пасажиромісткість транспортних засобів сьогодні дещо більша, як потрібно для області. Але це болюче питання оптимізації мережі, тому що ми знаємо, що за кожним транспортним засобом стоїть сім'я, кормілець сім'ї, і ми це до розуміння цього ставимося і шукаємо найоптимальніші шляхи щодо оптимізації маршрутної мережі. Хочу проінформувати вас, що у нас середній вік транспортних засобів на території області становить 6-7 років. Це питання ставилося при проведенні тендерів конкурсів на визначення переможців на автомобільних маршрутах загального користування. Одна з основних умов була оновлений рухомий склад. Сьогодні 6, 7, 8 років на міжміському, трошки старші автобуси у нас на приміському сполученні. Але автобуси, якщо ви заглянете на автостанції області, у нас не найгірша ситуація по автостанціях області.